Доброго раночку. Це мої шановні гості з Києва. Наконец-то я від них здихаюсь. Це був жарт. Це був жарт. А чого вони посміхаються? Їм тільки що сповістили, що розбили колії між Херсоном і Миколаєвом. І вони вимушені зараз будуть їхати якимось бусиком, начебто залізниця це все організує.
Побачимо.
Побачимо, да. Якщо що, хлопці, ну я не виїзний, а когось попросимо, довезуть. Дивіться, хлопці, враховуючи, що сьогодні святковий день, я вам приготував подарунки. Ви були у кого? У лікаря, да? Тому вам турнікетики від Олени Щасливої. Розпакувати і завжди мати при собі. Мілан. І ще один подаруночок, який не санкціонований. Можливо, я його заберу назад. В цьому пакетику уламки плати від ракети російської, навіть радянської, яка летіла, тут дві плати згорівші, яка летіла на Херсон. От, по версії командира, який мені віддав ці плати, коли... Що було? Коли, по-перше, ракетка ця заблукала. Вона заблукала. Чогось полетіла на Херсон, а потім її сповістили, що там є чумний лікар і ще його декілька сотень друзів з ружбайками. Вона вирішила самоліквідуватися. В ній багато золота і срібла. Тому, хлопці, уламки плати ваші, як підтвердження факту, що ви були в цікавих місцях. От, якщо, звісно, командир не подивиться це відео і не скаже повернути. Ну, таке теж може бути. Але задача яка? Віддати юристам, ой, юристам, ювелірам, боже, всі окуляри 2000 баксів, ребята, куди ми за цивільних часів гроші витрачали? Це кошмар, пів джипака. Боже, боже. Купіть ці окуляри, віддам за півтори, за півтори. Київляни. Будь ласка. Так от, <clears throat> віддати ювелірам, випаяти все там, що є, і перерахувати там куди хочете, на будь-який рахунок, будь-яким військовим там, можете моїм волонтерам, чи ще, чи я вам кину, будемо якусь машину ремонтувати, то сплатите, добре? Там цих уламків багато, ми хочемо хоч знати, це золото, воно взагалі, ну, воно коштовність яку має чи ні. От. І хочу від вас ще пару слів, будь ласочка. От почнемо з Мілана, який вміє працювати чим, в першу чергу? Словом, язиком. Мілан, ще пару слів.
Ну що, в мене вже таке враження, що я з Києва виїхав місяць тому.
<laughs> По кількості
Вже не був, так, по кількості всього. Дуже Дуже дякую вам за організацію цього всього, за логістику.
подій, людей.
Все вийшло шикарно, фактично. Щось задумано не вдалося, але вдалося щось, що ми не задумували. Як воно завжди і буває в житті. Так що все, все класно, дуже насичено. Буду переварювати тепер цілий день.
Да, вам переварювати на місяць точно це все викладати, формулювати.
Да, це
Віталій, скажи що-небудь, як тобі фотогенічність нашого міста, наших людей, наших котів, в кінці кінців? Які... Прикол! Слухайте! Виходить Віталік зранку, каже: "Ні, ну це трендець, у вас такі коти". Він спав в кімнаті, де у них там штаб-квартира. Вони, засранці, вночі увімкнули йому світло. Там чим, я не знаю, лапами, жопами своїми, хвостами.
Вони якось там шаруділи і ось доторкнулись до вимикача.
Так, причому він, не знає, цю кнопочку не змог знайти і пішов, заліз наверх і викрутив, а там потолки.
Викрутив лампу?
Так, 3,5 метри, я не знаю, це взагалі. Ох, засранці малі. Да, отакі у нас кошенята. Розкажи там ще пару слів.
Да, мені Херсон сподобався, красиве, таке затишне місто. Шкода, що його зараз обстрілюють, але будемо сподіватися, що скоро все вже закінчиться.
Скоро, скоро.
Ми переможемо.
Скоро. І, хлопці, я вас чекаю, ми всі вас чекаємо, бо насправді ми не зустрілися, мабуть, із половиною людей, яких хотіли б ми проінтерв'ювати, відфотографувати. От. Навіть люди готові з Миколаєва, з Одеси підтягнутися. Ну, я думаю, ми онлайн щось придумаємо. Там є.
Можна онлайн, да, зробимо.
Да.
Зараз це опрацюємо, зробимо паузу, там буде видно.
Да, є цікаві персонажі, дуже цікаві персонажі. От, я думаю, що нам ще є про що поговорити, є кого показати. Херсон — це місто-герой, місто контрастів, місто цього окупації,
І деокупації.
Деокупації, місто людей, яких, мабуть, на планеті Земля я таких ситуацій в історії людства не знав, щоб отак все було. Просто кожна людина — це окрема історія, окрема доля, окремі рішення. Ну, тут писати і писати, говорити і говорити. Так, ми тут зараз заїдемо в одне місце. От, все, дякуємо, чекаємо вас знову тут. Думаю, що ще багато-багато, що ми з вами пропрацюємо, напишемо, покажемо людям. Світ повинен знати, що таке Херсон, хто такі херсонці, як <clears throat> вони жили, живуть і будуть ще жити, будуть ще жити, будуть круто жити. Я в цьому впевнений. Все, дякуємо, хлопці. Зараз я вас підкидаю на залізничний вокзал і побажаю вам, щоб ви без пригод доїхали до Києва. Дякую.